Січень місяць добігає кінця, а справжня зима лишень розпочалася. Та кому радощі, кому клопоти. Як тільки в місті захурделило, у комунальників роботи побільшало. Проте посадовці кажуть, що до негоди підготувались навіть краще, аніж торік.
Ми в цьому році більш краще підготувалися і придбали нову техніку, яка необхідна, яка буде залучатися. У нас укладені угоди із управлінням надзвичайних ситуацій і тими керівниками будівельних організацій, в яких є на балансі також автотракторна техніка, для прикладу грейдери, які будуть також залучатися по мірі необхідності.
Щодо водіїв, то їхня думка стосовно роботи комунальних служб неоднозначна. Одні кажуть, що ситуація на автошляхах Хмельницького загалом стабільна. Дороги розчищають та посипають спецсумішшю. Інші навпаки незадоволені, мовляв, якщо і розчищають, то лише в центрі міста. Далі не проїдеш.
В деяких місцях вони працюють, в деяких місцях ми їхали, то видно, що вони на дорозі вийшли і працюють. А в деяких місцях, ну, такі нецентральні дороги, то не видно, що вони працюють, їх взагалі не видно на дорогах.
Ну а хто ж їх чистить? Що, хоч якийсь транспорт тут ходить? Скільки вчора Шепетовки на Хмельницький, ніхто ніде нічого не чистить.
Не чистять, дуже погано чистять.
А чого так? Бачили, тут машини їздять?
Ну, мабуть, не справляються зі своїми. Ну, багато снігу.
Та нормально, моїй машині то не грозить, то що я скажу. Я бачив, їздили машини. Машини їздили, трактор їздив, чистив.
Ну що нормально, ну вроді би їздив, то чистять, їздять трактора по городу.
У посадовців аргументи свої. Мовляв, першочергово до ладу приводять ті автошляхи, на котрих пролягає маршрут громадського транспорту.
В першу чергу наші комунальні підприємства йдуть по тролейбусним автобусним маршрутам, щоб дати можливість забезпечити роботу громадському транспорту. Йде прочистка під'їзних шляхів до лікарень, ну і навчальних закладів, ну, всі ті об'єкти, які забезпечують в першу чергу життєдіяльність нашого міста.
Як зазначають міські можновладці, аби проблем із засніженими автошляхами не виникало, хмельничани повинні вчасно сплачувати за комунальні послуги.